Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
двадцятого грудня на Закарпатті хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці в горах місцями туман. На дорогах більшої частини території області ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-дев'ять морозу, вдень від трьох морозу до двох тепла. На високогір'ї вночі дев'ять-одинадцять морозу, вдень до трьох-п'ять морозу. В Ужгороді хмарно з проясненнями без опадів. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-шість морозу, вдень близько нуля. У Великому Березному хмарно, вранці туман. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень три-п'ять градусів морозу. У Перечині хмарно без опадів. Температура повітря вночі від двох до чотирьох градусів морозу, вдень до мінус двох. У Міжгір'ї хмарно, вночі та вранці туман. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень три-п'ять морозу. У Воловці хмарно, температура вночі до одинадцяти, а вдень до п'яти градусів морозу. В Мукачеві хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі чотири-шість морозу, вдень близько нуля. У Сваляві хмарно, температура повітря вночі два-чотири морозу, вдень до мінус двох градусів. У Тячеві хмарно, без опадів, температура повітря вночі три-п'ять морозу, вдень до мінус трьох градусів. У Хусті хмарно з проясненням, температура повітря вночі до п'яти морозу, вдень мінус один, мінус три градусів за Цельсієм. У Виноградові хмарно, без опадів, температура вночі від мінус чотирьох до мінус шести, вдень близько нуля. Берегово хмарно з проясненнями, без опадів, температура повітря вночі чотири-шість морозу, вдень близько нуля. В Іршаві хмарно, температура повітря вночі два-чотири морозу, вдень нуль, мінус два градуси. У Рахові хмарно, місцями туман, на дорогах ожеледиця. Вночі дев'ять-одинадцять морозу, вдень до п'яти градусів морозу.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.